Котрі можуть робити результат. Ну, сьогодні побачимо, яка з команд зможе здобути перші залікові бали в чемпіонаті. Удар, класний сейв, і тут навіть добивання. Команді Віатек, удар здалеку, на Барібан. З другої спроби фіксує м'яч таки. Через центр. Момент для Десни може бути удар. І знову Олексія Фернюка на останньому рубежі вже два сейви. Тут вже дуже довго Барібан пробиває здалеку. Ставка на швидкий гол команди Владислава Листопада. Чи вдасться його оформити? Удар в дальній кут і вдається забити один нуль. один нуль на користь Десни. Барібан. Праворуч через Макаренка. Сергій зовсім сам пробиває в дальній кут. Огнистий влучає в стійку. Яка можливість. Макаренко стріляє. Ох, тут Огнистий. Під праву ногу не, не, не пробиває зараз. СТМ Київ тримають оборону. Удар і знову вдається. СТМ Київ. Прекрасний гол з центру від капітана. один один. Майстерно. Барібан. Є шанс, порожні ворота, удар і рахунок не, не так все просто поки що складається для Десни в цьому поєдинку. СТМ вже могли вигравати, до речі, ну там трошки не пощастило. Ось тут Барібан пробиває і забиває, забиває Артем Барібан. Відзначився цим голом і Зберігає м'яч для Десни. Барибан одразу вперед. Класна передача. Володимир Кучеренко зараз влучає. Андрій Анцибор зараз вже в складі Десни. Шанс. Артем Барибан Десни. Ну, з іншого боку, відзначаємо, що глибина складу Десни сьогодні набагато більше. Зараз Бондарчук забиває. три один. Олег Бондарчук відзначається і... Ну, тут же новий виклик і своєю футзальною командою грає Анцибор. Удар і забиває. Забиває Андрій. чотири чотири один. Впевнений гол. Але ні. Оліш. Маринич, Маринич, ух ти, трошки слизьке поле. Маринич, ну, під ліву ногу треба віддавати передачі. І отримає задоволення. І зміна. Зміна голкіпера. Зараз момент, треба пробити удар. І, до речі, сьогодні відсутній. Склад. Зараз момент. Яка нагода. Олександр Василенко мав шанс забити. Сьогодні відсутній Євген Лешков. Він підтримує команду, але не може зіграти. Анцибор. Аку тут не встигає Стадник. Ну, були шанси тільки що. Синіх була нагода. Передача. Стійка. Цей поєдинок. Врятувати цей матч. Макаренко через центр. Анцибор. Анцибор. Не пробиває поки що Андрій. І навряд чи буде цей удар зараз. Зараз є шанс. Десь там Київ треба пробивати удар. В боротьбу ця передача. Макаренко прочитав цей момент. Анцибор. Знову Макаренко. І чи встигає? Так, встигає. М'яч залишається в грі. Треба віддавати вже Сергій на Анцибора. І Анцибор оформлює дубль. Анцибор оформлює дубль. Спроба від капітана пробити з власної половини поля. Огнистий. Через центр ще далі Макаренко. І забиває. Забиває таки Андрій Огнистий. Вкрав гол Сергія Макаренка.
Є можливість. три в два. Макаренко забиває. Макаренко зараз впевнено забиває цей гол і грати можна. Простріл! Ух, тут Сергій Макаренко трошки. <laughs> Трошки зараз невідомо, що хотів зробити, але занадто низько було для удару головою. Стаднік, відповідь може бути для СТМ Київ, яка на гол. На боротьбу. Це сильний зараз дуже далеко. Виходить з воріт Поліш, треба уважніше слідкувати там. Там по лінії зараз момент і не забивають. Не забиває Десни. Вистачає Віктора Данилєва, Сергія Мельника. Одна з останніх атак в другому таймі. І тут е, не вдається забити переання в рахунку. Оформити свій другий м'яч. Але Василенко. Без правої забиває Василенко. Забиває Олександр. Другий гол своєї команди. І знову Ярослав Кутовий. Пробиває з правої. Потужний удар. Добивання може бути. І знову Ярослав Кутовий пробиває. І зараз був дуже включає Артема Барібана до цієї атаки. Помиляється. Зараз ризиковано грає Артем в цій ситуації. Є шанс. Стадік пробиває і забиває. Забиває гол. Восьмий номер СТМ Київ. Зараз вдає. На виконання зараз. Занадто неточна передача в цьому моменті. Барібан. Що буде продовження? А так зараз є шанс, Білик пробиває. І знову Барібан почав атаку Ансебо. Добивання Огнистий. Володимир зовсім сам зараз може пробити. Пішов обігрувати під ліву, йде передачу на Маринича. Огнистий. Треба бити. Зараз стріляє Андрій, влучає поперед. Йде передачу на Маринича. Огнистий. Треба бити. Зараз стріляє Андрій, влучає поперечину. Класний постріл.
Рикошет, і вдається забити. Артем Барібан пробиває і завдяки рикошету. Шанс для Десни. Ще одна нагода і гол! Шалений м'яч вдається оформити. Десна збільшує перевагу пора. Десна свою перевагу суперника. Удар. Василенко, спроба пробити. Одразу з кута поля. Бондарчук веде передачу і не забиває Сергій.